Чому одні інфопродукти розлітаються як гарячі пирожки, а інші залишаються без уваги? Вся справа в основі: аналіз ринку та аудиторії. Це як тісто для пирога. Без нього навіть найсмачніша начинка не спрацює. За минулі 2 тижні я провела близько 20 інтерв'ю з різними експертами. Я не просто збирала статистику. Я поглиблювалась в емоції, страхи, бажання та потреби людей. Наприклад, 80% опитаних ще досі не використовують автоворонку в блозі. Ще 15 намагались робити якісь спроби, але не побачили вау-результату. І тільки 5% експертів активно набирають аудиторію, продають свої послуги через автоворонки. Зосередившись на питаннях, які проблеми намагається вирішити моя аудиторія і яка цінність найбільше потрібна, я зрозуміла, як створити продукт, що дійсно відповідає потребам моєї аудиторії, та як додати правильні інгредієнти в тісто, щоб пиріг вийшов ідеальним. Якщо хочете створити успішний продукт, почніть з аналізу ринку та аудиторії. Напишіть в коментарях, які методи використовуєте ви при аналізі цільової аудиторії.